У місті планують побудувати ще дві котельні на вулицях Гвардійській та Національної гвардії. Про це під час брифінгу повідомив заступник міського голови Руслан Гайда. Причиною стало попередження про неможливість запуску в роботу магістральних теплових мереж напрямку «Арматурний завод» з жовтня цього року. Відтак IvanoFrankivsk теплокомуненерго замовило проєктно-кошторисну документацію. Її планують завершити до кінця вересня цього року.
Це котельні, які будуть обслуговувати школу, дитячий садочок, і до тої котельні, до, до, до тої котельні буде на Гвардійській буде підключено пару будинків. Зараз ідуть проєктні роботи, так само закуповується все необхідне обладнання для того, щоб ці котельні з початком опалювального сезону вступили в роботу. Ну і тридцять вісім будинків з того напрямку Арматурний завод, вони так само переходять зараз планово на автономне опалення.
Загалом підготовка до опалювального сезону у місті на фінішній прямій. За весняно-літній період фахівці здійснили перевірку тридцяти семи котелень, оглянули всі ключові вузли та агрегати котелень, що подають тепловий ресурс до житлових будинків, а також до об'єктів критичної та соціальної інфраструктури.
Ми просто подаємо теплоносій до п'ятсот сімдесяти восьми житлових будинків, триста сімдесят п'ять об'єктів бюджетної сфери, заклади дошкільної освіти двадцять п'ять, ліцеї та школи тридцять сім, спортивні школи, реабілітаційні центри десять, лікувальні заклади сорок два і сто дев'яносто п'ять об'єктів різної юридичної форми, юридичної власності. На першому будемо плані запуску опалювального сезону, і то, що говорить голова, ми повинні запустити перший теплоносій, що має піти разом з житловим фондом, але спочатку ми звертаємо найбільшу увагу на наші дошкільні заклади.
Заступник міського голови запевнив, всі котельні міста забезпечені генераторами, а теплогенеруюче обладнання готове до проведення пробних пусків відповідно до встановлених графіків. Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.